Всім привіт! Привіт-привіт, мої котики! Привіт, мої могутні! Сьогодні у нас з вами двадцять третє травня дві тисячі двадцять третього року. Запитаємо у підсвідомості, який ресурс нам допоможе сьогодні бути максимально ефективним. Благовоління, віра в вищі сили. Подивіться уважніше на малюнок, що ви тут бачите для себе. Це метафоричні картки, і кожен малюнок чимось для вас відгукується, якийсь інсайт ви отримуєте. Те, що може сьогодні нас уводити в мінус, сомніння, неопределенность. Подивіться уважніше на картку, що тут ви для себе бачите. І якщо ми побачимо, що в чомусь сумніваємось, якийсь такий ем, крок вирішили зробити, завдяки якому може все змінитися найкраще, найпотужніше. Запитаємо у підсвідомості, яка стратегія нам допоможе бути максимально ефективною. І вибираємо число від одного до чотирьох. Хай підсвідоме підкаже. І так, ті, хто вибрав число один. Число один, ця стратегія ваша. Подивіться уважніше на картку, про що тут. Ті, хто вибрав число два, ця стратегія ваша. Ті, хто вибрав число три, ця стратегія ваша. І ті, хто вибрав число чотири, ця стратегія ваша. Якщо щось не зрозуміло, запитуйте, тому що метафоричні картки мають трактування тільки отут ви саме трактуєте те, що бачите. І вже ваша підсвідомість, ваші родові зв'язки підказують вам шляхи для того, щоб бути ефективним, потужним, продуктивним, коханим. Якщо є якісь питання, запитуйте. Вітанечка вам з міста Харкова. Бережіть себе і слава Україні!